Так, погнали. триста п'ятдесята Елька. Е, даний трактор коштує три тисячі п'ятсот. двісті сороковий Шифенг. Також в новому капоті. Ціна трактора три тисячі двісті. Посилена навіска. Так, коробка передач, повишені, понижені. Є блокіровка з того боку. Ось така моделька. Так, двигун тут сто тридцять восьмий, в триста п'ятдесятому сто сімдесят восьмий. Там звичайна навіска, тут є циліндр, який давить примусово вниз. І по колесах. Там передні дванадцяті, задні двадцяті. Тут чотирнадцяті в триста п'ятдесятому і задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Цей три тисячі п'ятсот, цей три тисячі двісті.